Мої?
Ви депутат місцевої ради?
А ми?
А при чому тут те, що я? До вас прийшли виборці, і в них питання. Що це ви зробили зараз?
Ну, які питання? Ну, обрала от себе.
Да, ви обрали.
Мені да. Які виборці?
Перед вами, перед вами жінки військових.
Добре.
Поясніть їм, будь ласка, чому наша Великодимерська селищна рада не може.
Ну, по-перше, це ви знаєте, що це жінки військових. Давайте.
Якщо навіть це не жінки військових, це люди.
Ні, так ви ж кажете, жінки військових. Тепер уже навіть не жінки.
А вам посвідчення треба було привезти, У Б Д показати усіх чоловіків,
Якщо...
Ні, ні, треба просто нормально спілкуватися.
чи як? Іден- і- Ідентифікація жінки військові, скажіть, будь ласка, яка?
По- Потрібно, потрібно нормально спілкуватися, але не під камеру оцей хейт розводити, розумієте?
Ні, підходьте і запитуйте, да? Так поясніть, чому?
Я зараз ніякі питання не відповідаю.
Чому?
Ну, тому що я, якщо до мене люди звертаються, я готуюсь до цієї зустрічі з того питання, з якого